Неподалік Полтави прощаються із шістьма полеглими військовими, які загинули на Донеччині внаслідок падіння двох гелікоптерів Мі-8. Усі вони служили у 18-й бригаді армійської авіації.
Мій чоловік був командиром цієї бригади, знала практично всіх і дуже боляче хоронити таких молодих і чудових хлопців.
Серед загиблих пілот Віктор Панасюк, бортові техніки Євген Кисіль і Юрій Анісімов та командир ланки Владислав Римар. Полягли також льотчик-штурман Валентин Воробець та штурман ланки Іван Яровий.
Ці хлопці з різних куточків України. У нас вся бригада, ну, знаходиться в Полтаві, але служать тут переважно не полтавчани.
Я знав всіх цих хлопців, там були молоді, але були досить досвідчені хлопці, були більш старші люди. Вони мали дуже великий опит польотів. Всі вони, безумовно, були фахівцями. Це велика втрата для нашої бригади і для нашої держави.
Серед полеглих 37-річний капітан Юрій Анісімов з Полтавщини. Він родом із села Хрещата Решетилівської громади, розповіла його знайома Людмила Кошкалда.
Юра наш односельчанин. Знали ми його як звичайну людину. Він з 14-го року літав вже на цьому гелікоптері. І коли він недалеко той, він дзвонить до матері: "Ма, я скоро буду прилітати, вийдіть". Ми всі виходили на огород, махаємо йому, він отак ще крилами потой. І він з 14-го року знаходиться на війні. Нещодавно ми його бачили, ішов із дочкою. Дуже дочка його любила.
Ми вчилися в Кременчуцькому льотному коледжі. Веселий, завжди посміхався. Ми з першого курсу жили в одній кімнаті.
Загинули військові двох екіпажів 29 серпня у Краматорському районі на Донеччині, каже речник бригади Євген Ракіта.
Під час бойового вильоту була команда екстрено приземлятись, тому що по ним працювала Су-35 російський. І під час цієї аварійної посадки, ну, сталася авіакатастрофа. Тобто не зрозуміло, чи вони натрапили на якусь преграду, чи між собою. Ну, тобто це поки що ДБР виясняє.
За словами Євгена Ракіти, Юрія Анісімова поховали у Полтаві. Інших полеглих на Харківщині, Хмельниччині, Вінниччині, Київщині та у Чернігові. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.